Вітаю, вітаю вас, друзі, вітаю, дорогі, і дякую за те, що пригощаєте нас кавою, за спонсорські пакети через систему YouTube, через систему Patreon. Дякую за донати на наші проекти, на, наш благо-, на рахунки нашого благодійного фонду. Дякую вам щиро, друзі. І, звісно, я з великою повагою ставлюся до наших підписників, до тих, хто переглядає наші вечірні і ранішні, і взагалі наші відео. Я дякую, друзі, за вподобайки, коментарі та що ділитесь нашими етерами, за підписку. І, звісно, коли YouTube є свої алгоритми, які він любить. Кожен перегляд дає п'ять показів нашого відео в, через систему YouTube, що розповсюджує і надає можливість більшому колу людей ознайомитись з нашими відео. Я щиро вам дякую, друзі. Я запрошую на навчання. Навчання і проходження марафонів, семінарів допомагає змінити ваше життя на краще. Отже, любі друзі, дякую, дякую і дякую вам <clears throat> ще і ще раз. Отже, друзі, я хотів би е, поговорити ось про що. Е, багато ми цьому приділяємо увагу, буквально це і система нашої безпеки до цього відноситься, і нас через цю історію людей, цивілізацію людей намагаються знищити вщент. Це саме робота з інформаційним полем планети через наш потік наших персональних думок кожної людини. І коли цей потік не гармонійний, коли цей потік е, підвержений е, всяким деструктивним впливам, коли наш потік думок е, сповнений негативу, на превеликий жаль, наше життя втрачає і отримує певні деформації, ми наносимо травму і шкоду нашому життю. Я дуже е, сподіваюся, що ви мене почуєте. Адже ми є антеною і прийому, і передачі енергії. Так от, коли ми молимося, ми передаємо, звісно, благодать в Всесвіт і притягуємо цю благодать, і притягуємо рішення, притягуємо наші молитви до нас самих, до зцілення різних аспектів нашого життя. І це є чудово. Коли ж ми ретранслюємо в Всесвіт нездорові думки, нездорові страх, образи, то ми притягуємо саме це. І не випадково є така мудрість: чого боїшся, те й отримуєш. Бо ти молишся, ти там хвилину, годину, а думаєш ти сутки. І ось те, що ти думаєш, ти і ретранслюєш в Всесвіт. І відповідно цього і отримуєш свій е, певний результат. Отже, дорогі друзі, я е, пропоную вам відслідковувати свої думки. Позаписуйте свої думки один день. Проаналізуйте, про що ви думаєте. Спробуйте вплинути на свої думки. Адже не випадково ми вже на першому ступені нашої академії ставимо програми по зціленню свого потоку думок і опрацьовуємо цю техніку. Глибинно, тотально. Інколи де, декому це вдається зробити навіть миттєво, хоча на миттєвий результат сподіватися не варто, тим не менше отримати притомний результат можна вже за кілька тижнів. В свій час, коли були більш громісткі техніки наведення ладу з думками, у мене це зайняло біля трьох місяців для того, щоб притомно змінити потік своїх думок. Але коли я його змінив, вже на другому тижні моєї наполегливої роботи, наполегливої це двадцять чотири на сім, я побачив радикальні зміни в обставинах свого життя навколо мене. Життя почало покращуватися, його почала покращуватися екологічність, захищеність, обставини, комфортність життя почало радикально е, змінюватися на краще. І це було очевидним результатом роботи з моїм потоком думок. Отже, друзі, якщо ви почнете працювати з своїми думками, я впевнений, що ви отримаєте притомний результат досить швидко. Е, е, нема місця в нашій свідомості, в нашому, в нашому дні думкам негативним, думкам про образи, думкам про якісь інші негаразди. Я дуже вас прошу, зверніть увагу на якість свого потоку думок, оберніть його в позитив, замінюйте негативні програми свого потоку думок на позитивні і, будь ласочка, так і працюйте, так і проживайте день за днем. Ви отримаєте не просто притомний результат, ви отримаєте шикарний результат по зміні свого обставин і якості свого життя. І я вас запевняю, що на сьогодні це відпрацьовується набагато швидше, чим раніше це відпрацьовувалося за кілька місяців. Сьогодні для цього потрібно, ну, буквально, ви знаєте, більш наполегливим з вас на це знадобиться просто кілька днів. Тим, хто, ну, тут ще залежить від ефективності обраних вами інструментів, це залежить від вашої наполегливості, від вашого рішення, від того, як, наскільки ви дійсно двадцять чотири на сім здатні відслідковувати всі свої думки і замінювати їх. По-перше, думок стане набагато менше. По-друге, вони, або по-перше, вони будуть виключно вашими. Не ваших думок не лишиться. Ви залишите в своєму полі, в своїй свідомості виключно ваші, а потім і виключно позитивні установи, налаштування і думки. Отже, завдяки цим змінам якість вашого життя покращиться і швидко, і ефективно. І ви зможете отримати притомний результат цієї титанічної духовної роботи досить швидко. І ця робота підходить і віруючим, і атеїстам теж. Адже думки ніхто не відміняв, і те, що є думки, вірять і атеїсти, і релі... релігійні фанатики, і просто люди, які вірять в Бога і займаються своїм саморозвитком. Так що ці, ці практики підходять всім. Займайтеся своїми думками, покращуйте якість свого життя. А зараз в позитивному ключі, будь ласка, гарного вам настрою, гарного вечора. Обіймаю вас серцем. Не забудьте підписатися, порекомендувати наші відео своїм друзям. Обіймаю вас.